Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії InfoLight серія S2 на цоколь H4 з температурою світла 6500 Кельвін. Комплект постачається в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо поближче. В комплекті невеличка інструкція є. Також дві світлодіодні лампи. Цоколь H4, як ми всі знаємо, це дальнє ближнє в одній лампі. На ближнє світло на кожній лампі використовується 6 світлодіодів, на дальнє також 6 світлодіодів. Потужність ламп заявлена 60 Вт. Корпус лампи абсолютно повністю металевий. Є дві системи охолодження на лампах: активна в вигляді кулера і пасивна в вигляді радіатора. Живлення під'єднується 12 вольт з допомогою стандартного роз'єму. Також на проводі підключення є невеличкий ось такий от металевий драйвер. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз під'єднаємо на живлення 12 вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо 12 вольт. Ось так яскраво і потужно відсвічує лампа. Колір світла білий, заявлена температура, нагадаю, 6500 Кельвін. Потужність світлового потоку, як заявляє виробник, 13 тисяч люмен. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильно світлотіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв.